Доброго ранку! Я вас вітаю! Гарного настрою щиро бажаю. Всі усміхніться, за руки візьміться, один на одного щиро дивіться. У нас сьогодні ознайомлення з природою, а тема веселка. Діти, хто завітав до нас на гостину?
К. Пі. То. Шка. Капітошка я болить. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Так, це Капітошка. Хто такий цей Капітошка? Це краплинка. Звідки це малятко? Правильно, з хмаринки. Коли піде з неба дощик, веселка засяє. Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірна в струмочок. Що за диво, Капітошка? Чий же він синочок? Я дам відповідь, малята. Швидко розберуся. Літній дощик – його тато, хмаринка – матуся. Діти, давайте привітаємося з Капітошкою. Як називаються ці слова? Так, це слова вітання, ввічливі слова. А як можна сказати про людей, які вживають ввічливі слова? Правильно, це чемні, ввічливі, виховані люди. Дуже чемні ви, малята, мої хлопчики і дівчата. Гість приніс нам подарунок. Цеглинки Лего у дарунок. Ви цеглинки розглядайте, в ланцюжок їх викладайте. Діти, ось вам завдання від Капітошки. Я буду читати віршик, а ви уважно слідкуйте, які кольори я називаю один за одним, і викладайте ланцюжок з Лего.
Починаємо. Червоний мак у полі, оранжевий апельсин у Олі, жовте сонце в небесах, зелене листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба, фіолетові фіалки. Починаємо спочатку. Діти, назвіть, будь ласка, кольори цеглинок, які утворили ланцюжок. Цеглинка якого кольору перша в ланцюжку, якщо рахувати зліва направо? Так, червоного. А який перший звук у слові червоний? Так, звук Ч. Назвіть слова, назви предметів, які починаються на цей звук. Цеглинка якого кольору перша в ланцюжку, якщо рахувати справа наліво? Так, фіолетового. Який перший звук у слові фіолетовий? Назвіть слова, назви предметів, яких починаються на цей звук. Наступне. Цеглинка якого кольору розташована між червоною і жовтою? Оранжева. Назвіть слова, назви предметів, які починаються на цей звук. Цеглинка якого кольору розташована між зеленою і синьою? Голуба. На який звук починається це слово? Назвіть слова, назви предметів, які починаються на цей звук.
Діти, розгляньте уважно ланцюжок і скажіть, які кольори в ланцюжку є холодними, а теплими? Що вам нагадує цей ланцюжок? Так, веселку. Капітошка наш зрадів, що веселку тут зустрів. Пропоную вам, малята, разом з Капітошкою потанцювати.
Отож, Капітошка, Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі плясуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
Діти, а ви бачили коли-небудь веселку в природі? Коли її можна побачити? Так, веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця, а обличчям до дощу, що йде вдалині. А якої форми веселка? Правильно, усі веселки мають круглу форму, а не форму дуги, як ми звикли вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. Побачити повністю веселку можна лише високо піднявшись, наприклад, під час польоту на літаку. Чи бачили ви колись таку веселку? Вона називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. Чи бачили ви таку веселку? Така веселка називається білою. Виникає вона під час туману. У природі ще існує зимова веселка. Як ви думаєте, в яку пору року вона може виникати? Правильно, взимку. А це вогняна веселка. Її можна спостерігати, коли сонце високо піднімається в небі. Подивіться, чим вогняна веселка схожа на звичайну, а чим відрізняється. Діти, а чи можемо ми побачити веселку у звичайних повсякденних речах? Так, можемо. Так, веселка живе не лише на небі, а й у звичайних речах. Наприклад, мильних бульбашках, на перламутровій мушлі, навіть у калюжі, коли туди потрапляє крапля бензину. Наш Капітошка живе у хмаринці, тому він часто бачить на небі веселку та любить розфарбовувати її кольорами всі предмети. Чи хотіли б ви попросити Капітошку розфарбувати кольорами веселки щось в себе вдома? А що саме? А якими кольорами? А чому?
Поспішає Капітошка на хмаринку до матусі. Та я чую, він гукає: не сумуйте, повернуся. На цьому наше заняття добігло до кінця. Я з вами прощаюся. До побачення. На все добре, малята.